Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Росія та Індія досягли відчутного прогресу в переговорах про плани спільного виробництва військової техніки. Про це заявив міністр закордонних справ Росії Лавров після переговорів зі своїм індійським колегою у Москві, повідомляє Reuters. Лавров сказав, що така співпраця має стратегічний характер, відповідає інтересам обох країн і начебто сприятиме забезпеченню безпеки на євразійському континенті. Він сказав, що Москва поважає бажання Індії диверсифікувати постачальників військової техніки і готова підтримати бажання Нью-Делі Росія саме виробляти в Індії необхідні їй товари.
Мы надежные партнеры, и это было не раз подтверждено развитием наших двусторонних отношений, прежде всего в соответствии с договоренностями между президентом Путиным и премьер-министром Моди. И качество наших отношений также регулярно подтверждается на многосторонних форумах, в том числе в Организации Объединенных Наций, БРИКС, Шанхайской организации сотрудничества, группе 20. Наши лидеры задают тон всем уровням наших отношений. Очень тесно сотрудничают Министерство иностранных дел, другие части наших правительств, Советы безопасности двух государств, парламенты, культурные, образовательные связи. Действительно, очень богатая палитра отношений, которые пользуются широкой поддержкой наших граждан.
Але окрім Індії, озброювати Росію допомагає і Північна Корея, і Іран. Це всім уже давно відомі факти, тому що дійсно Росія використовує і їхні технології, їхнє озброєння. Але знову ж таки, Росія також і сама розвивається в своїй державі, не тільки бере від своїх союзників, від своїх друзів це озброєння, тому що Путін, по-перше, виділив найбільший оборонний бюджет. Так? Зараз вони перевели всю свою економіку на військові рейки. Вони зараз на всі заводи набирають населення, яке не можуть залучити безпосередньо на саму війну, але залучають до того, аби вони виготовляли ті самі дрони, ті самі ракети. Ну і, звісно, у них, на жаль, є такі можливості і, на жаль, санкції не досить, можливо, добре працюють, тому що комплектуючі цих ракет зазвичай це якісь західні елементи. Якимось чином через треті країни вони потрапляють до Росії. Так от, Росія таки наготувала нам ракет, які вони, можливо, все-таки невдовзі зроблять ось той масштабний масований обстріл. У запасі близько 1000 ракет. У повітряних силах попередили про можливі провокації РФ на новий рік. Речник повітряних сил Юрій Ігнат нагадав, що у ніч на 1 січня 2023 року Росія атакувала нашу країну дронами «Камікадзе Шахед» іранської розробки. Тоді їх було 45. На той час це була рекордно велика кількість. Але зараз, на жаль, цей рекорд побито, зазначив речник повітряних сил, тому що В одну із нічних атак агресор запустив по Україні 75 безпілотників. Ну і також Росія накопичує ракети. Приблизно 1000 високоточних ракет у них вже є, бо приблизно сотню вони можуть виробляти на місяць. І ось зараз запас противника дійсно настільки великий.
Ми бачили останні дані від ГУР. Це 870 ракет, але минув уже деякий час. Можливо, і до 1000 вони можуть мати цих ракет. Йдеться про балістичні, аеробалістичні, а також крилаті. Ми маємо готуватися до будь-яких провокацій. Зрештою, повітряні сили працюють 24/7.
Михайло Самусь, військовий експерт, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, з нами на зв'язку. Пане Михайле, я вас рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Кажуть у повітряних силах, що можливі провокації Росії на Новий рік, і от припускають, що близько 1000 ракет уже назбирала країна-агресор для України. Чи дійсно може бути така величезна кількість?
Ну, звісно, вони виробляють ракети, тому якщо сумувати <clears throat> їхнє виробництво, то дійсно можна говорити про таку кількість ракет, але треба зважати на те, що це всі ракети, які в них є. Тобто це ракети, які вони можуть використати проти України, але їм треба зважати на те, що війна може бути і в іншому регіоні. Тобто ніхто не скасовує те, що Росія найбільша країна світу, і їй треба все ж таки дивитися на інші напрямки, і в них і на Сході там є певні проблеми і так далі. Тобто вони не можуть використати всі 1000 ракет. Але певну кількість з цього запасу, який вони накопичили за останній час, вони, звісно, можуть спробувати, наносячи удари по тим об'єктам, які вони вважають за потрібне, в тому числі й цивільні об'єкти. Вони цим займаються постійно. Згадаємо останній Новий рік в минулому році, то вони дійсно намагалися тероризувати, наприклад, Київ як столицю України, демонструючи, що вони можуть це робити. Але тоді це не було успішно, і я думаю, що в цьому році успішність таких ракетних атак буде ще меншою.